Вчіться, пацани, як професіонали роблять. То якийсь просто пиздець.
Musisz się to nagrać?
Ciebie nie ma. Nie bój się. Ja po prostu pokazuję dla chłopaków, jak to jest w tym życiu. Я в шоці з чувака. То просто маски шоу, що чудак витворяв, звісно. Ну, молодець. Такий з'їзд крутий, бляха, він спокійно собі з'їхав. Тут на низ, блін. Хоч би що. Молодець. Вітання всім.